Dacha T V на зв'язку, друзі. Підтримайте канал підпискою. Моє завдання розкрутити канал до мільйона підписників. Я думаю, разом у нас все вийде. Підпишіться, поставте лайк. Я думаю, скоро вже наберем. Залишилось нам небагато. Друзі, продаю частину пасіки. Ціна дуже коректна. Якщо по весні продають сім'ї по три тисячі гривень, відводки по півтори тисячі, то наша ціна вас, я думаю, влаштує. Всі сім'ї ми обробили вже від кліща. Сформували гнізда в зиму. Медові рамочки залишили. Ну, я думаю, хто купить нашу сім'ю чудову, у того сім'я сто відсотків перезимує. Ну, залишилось виконати ще одну процедуру і все. Я думаю, сім'ї чудові. вісім, сім рамочок. Ну, деякі там на п'яти рамочках. Бачите, ще несуть мед. Ще несуть мед. Рамочки в нас пусті підставлені. Зараз вони і насіють. Матка насіє розплоду, меду принесуть і чудові сім'ї підуть в зиму. Ціна не дуже висока. Хто зараз буде брати, сім'ю віддам за дві тисячі гривень. дві тисячі гривень сім'я. Звертайтеся. Опис, телефони під відео. До зустрічі!